На вулиці Плюс безпечно хлюпочуться качки на річці, а поряд за метрів 20 сидять любителі зимової риболовлі. Хвилююча картина. Проте рятувальники, ризикуючи подекуди і власним життям, поспішають вкотре нагадати відчайдухам правила безпечної поведінки на воді.
Зараз небезпечно пересуватися, тим паче рибалити або довго знаходитися. Крига менше 10 сантиметрів, так як нам доповіли рибаки, які тут вже робили луночки.
Екстремальні умови не лякають затятих рибалок, швидше навпаки. Вислухавши рятувальників, вони продовжують займатися улюбленою справою. Фахівці ДСНС закликають любителів зимової риболовлі не вживати алкоголь, не робити близько одна до одної лунки та, зрештою, рекомендують перенести справу до сприятливих умов і не ризикувати життям. Від початку року на території Житомирщини під час вилову риби та перебування на тонкій кризі загинуло семеро осіб, серед яких одна дитина.
Тому головне управління ДСНС у Житомирській області звертається та застерігає населення. Ні в якому разі не виходьте на тонку кригу, якщо товщина криги вам невідома. Обов'язково перебування дітей на тонкій кригі під наглядом дорослих. Розміщуйте лунки на відстані 5-6 метрів. Не вживайте спиртних напоїв. Крім того, потрібно обов'язково мати при собі або рятувальну мотузку, або ніж. Не ризикуйте власним життям, бережіть себе.
Сьогодні фахівці Бердичівського районного управління Головного управління ДСНС провели відпрацювання у Бердичеві та в Іванополі Краснопільської громади. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.